Більше трьохсот юнаків та дівчат приїхали на Буковину, аби взяти участь у змаганнях з пішохідного та водного туризму. Такі чемпіонати, переконані організатори, дають можливість вдосконалити майстерність, а ще згуртовують і допомагають знайти нових друзів.
Міністерство освіти протягом двадцяти років нашої незалежної держави приділяє величезну увагу розвитку дитячо-юнацького спортивного туризму. Чому приділяє увагу? Тому що це той засіб виховання, який нічим не можна замінити. Це виховання моральних, патріотичних якостей у наших дітей.
Щороку в Україні проводять чемпіонати з пішохідного туризму, а з інших видів – один раз на два роки.
Наше завдання, щоб діти не тільки позмагалися під час змагань, а саме ознайомилися із історичними, культурними, природними особливостями краю, різних регіонів, і щоб зрозуміли, що стоїть за таким звичним словом «батьківщина».
Олександр Лополяк займається водним туризмом близько п'яти років. Нині представляє команду Чернівецької області. Каже, що це захоплення не випадкове, адже його рідні змалечку його брали у походи.
Туризм – це для мене вже як частинкою життя. У мене вся сім'я займається туризмом. Як е, бабуся займається спортивним орієнтуванням, мама також турист. Е, от тато, наставник, мій тренер, е, привчив до водного туризму, який я полюбив. І також менші мої брати та сестра потрішечки входять. Хотілося б попасти в призові місця, але конкуренти досить сильні, та й не знати ще, що як.
Геннадій Колісник приїхав із Донеччини, тренує дітей вже п'ятнадцять років. На Буковині вперше. Каже, що враження надзвичайно приємні і сподівається, що його вихованцям вдасться вибороти перемогу.
Діти налаштовані на победу, то есть мы готовы и в нормальном духе участвовать в соревнованиях в этих. Встретили нас довольно-таки неплохо, все хорошо.
Змагання триватимуть впродовж трьох днів. Імена переможців стануть відомі вже наступного тижня. Галина Комерзан, Тетяна Полупко, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».